Пан Віктор більше десятка років за кермом. Каже, у Хмельницькому почастішали затори. Тепер це дійсно проблема. Здебільшого стояти перед світлофором доводиться зранку, коли поспішає на роботу.
В основному це на Новому мостові біля нашої бригади десантної. Там дуже затор світофор. По-перше, Трудова біля костелу. Зверху з Білоцька повертати дуже, дуже затори.
Причина заторів – початок навчання і велика кількість переселенців у місті, зазначають у комунальному підприємстві з будівництва, ремонту і експлуатації доріг. Восени завжди фіксують скупчення транспорту. А от над оптимізацією роботи світлофорів працюють, щоб було зручно і водіям, і пішоходам.
Є такі ділянки дороги, над якими ми працюємо ще, але в основному всі ділянки це вже відпрацьовані. І враховується поток транспорту з більш навантаженим рухом. До цього береться до уваги. Якщо є зауваження по якихось певних об'єктах, ми готові працювати над цим і працюємо.
Хмельничани пропонують свої ідеї для розвантаження трафіку. Одна із них – азійська система обмеження руху за парними і непарними номерами авто.
Чи готові ми, як українці, запровадити систему парні, непарні дні заїзду? Я думаю, що поки що морально ми не готові до того. Ба більше, тут же ж стоїть питання контролю того всього. Місто не в змозі контролювати, тут треба залучати поліцію, і тут потрібно, аби це був, скажімо, осмислене сприйняття самим громадянам, що це потрібно. Тому не думаю, що така практика приживеться, але з іншого боку, багато дуже крутих ідей в Європі, які прижилися, точно будуть корисні Хмельницькому.
Раніше місто виграло грант від ЄБРР на створення плану мобільності міста. Іноземні фахівці оцінять транспортну мережу Хмельницького і нададуть поради, як її вдосконалити. Нині тривають тендерні процедури, а вже на листопад запланували старт роботи.
Цей документ передбачає, що місто буде мати стратегію по мобільності на наступні 10 років. Термін виконання такого документу і розробки буде 9 місяців. Тобто після визначення переможця, отримання передоплати, 9 місяців на розробку такого документу. Під час розробки це буде дуже комплексна і потужна робота. Під час розробки будуть залучені як громадяни, тобто як люди, які проживають у місті, так і профільні управління, департаменти, міська рада, спеціалісти з транспорту.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.